Боже мій! Боже мій, яке тяжке нещастя!
Но, опыт — великое діло. Я зараз вийняв перочинний ніж і перерізав пояса. І Никодимович упав на землю. Гляньте, дише. Підводьте, підводьте.
Старий! Старий!
Пийте воду. Що з вами? Що це ви вигадали?
Та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи в світі не буду хотіть більше, ніж Бог дає.
Які гроші?
Он, гляньте, як нас обманили.
А, зразу догадався. Опыт — великое діло. На тім тижні в городі була така сама оказія. І багато видурили?
П'ять тисяч.
Бризкайте водою. Та годі, Никодимович, убиватися. Заспокойтесь насчет грошей. От поїдемо на Боковеньку, там є гроші, там є сила грошей. Вірте, що достанем. Мені само провидіння указує цей путь. Примети які? Копил так і копил так, а посередині кам'яна фігура. Не я буду.
Обікрали, ограбили, пропала земля смоковинова. Нащо ви мене з вірьовки зняли? Краще б смерть, ніж така потеря.